Бажаю здоров'я, хлопці.
Бажаю здоров'я.
Вітаю вас з Днем свободи військ.
Бажаю здоров'я. Дякую.
Дякую вам за все, що ви робите. Дякую вам, вашим побратимам. Вітаю з вашим днем і дуже вдячний, що маю таку нагоду особисто подякувати вам за захист Куп'янська, Куп'янського напрямку. Все, що ви робите щоденно. І подякуйте вашим друзям, побратимам, будь ласка, від мене особисто. Так, я думаю, що це так важливо, коли русські пишаються якимись вигадками, ми пишаємось реальними нашими воїнами і досягненнями. Те, що ви тримаєте Куп'янськ, це велика, велика до вас повага і дає можливість, в принципі, розмовляти всім іншим дипломатам тощо. Тому дякую ще раз, ще раз вітаю. Миру, перемог, всього тільки найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам за службу.
Дякую.
Дякую за збережене життя.
Дякую.
Дякую вам, Павло.
Дякую. Служу українському народу.
Бережіть себе. Дякую за службу.
Дозвольте, пане президенте. Це вам.
Да, дуже дякую.
Дякую.
Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дуже дякую, хлопці.
Тож хотів подарувати вам шеврон нашої бригади 43-ї окремої.
Дякую. Шановні воїни, бажаю міцного здоров'я вам і мої передусім привітання. Я вас вітаю з вашим днем, Днем свободних військ України. Важливий день. І день не тільки важливий для вас, я впевнений, що для всіх ваших рідних, близьких, для всієї України. Тому я вітаю ваші сім'ї. Я дякую вам за те, що ви захищаєте державу <clears throat> на такому гарячому напрямку. Куп'янськ, Куп'янський напрямок, місто Куп'янськ. Я знаю, що багато з вас воюють з самого початку війни і багато людей на передовій без пауз. Я високо ціню те, що ви так відноситесь до України, до нашої держави. Без вас ми її просто втратили. Я вам вдячний за це і не тільки в цей день. Так співпало, що ми приїхали саме в цей день. Я безумовно вважаю, що вас треба підтримувати, нагороджувати, підтримувати всім кожного дня, тому що кожен день важливий для України. <clears throat> Тим не менш, ще раз вам вдячний, ще раз вас вітаю. Передавайте привітання всім вашим побратимам, тому що ми нагороджуємо частину бійців, безумовно, воює бійців набагато більше. Бажаю вам миру, перемоги, всього тільки самого найкращого.
Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, пане майоре. З Днем сухопутних військ. Дякую вам за службу.
Дякую вам, пане президенте.
Дякую. Вітаю, Руслана.
Нагороду.
Дякую за службу.
Дякую вам. Служу українському народові.
Дякую вам за службу.
Пане президент, сержант Когось.
Дуже здоров'я. Дуже здоров'я.
Дякую вам за те, що ви не здаєтесь.
Вам дякую.
Дякую вам.
Бажаю здоров'я. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую вас. Передусім з Днем сухопутних військ. Дякую за службу, за захист нашої держави, нашого суверенітету. <clears throat> Ми сьогодні вітаємо всіх в цьому напрямку, всіх хлопців, всіх воїнів, хто захищає Куп'янськ, куп'янський напрямок. Дякую за те, що ви є, за те, що ви робите щоденно. Бажаю вам перемоги, миру. Вам і вашим сім'ям, сім'ї обов'язково привітайтесь з прийдешніми святами. Ну і, безумовно, я бажаю вам, щоб ви берегли себе. Це для нас дуже важливо. Ви є наша найбільша гарантія безпеки і наша зброя. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, службу. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Слава Україні!
Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу.
Дякую за службу.